Ukrainian forces have now launched their much talked about counteroffensive.
Counteroffensive, expected to be the biggest military operation in Europe since World War II.
Прийняв, зараз дамо вліво, 100 метрів. Плюс-плюс, Федя.
І доповідь.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
Шева, ну, блядь, улыбнись, ну що ти такий кислий? Ну, улыбайся, улыбаємося, Макс.
Шеф, якщо ця війна буде до кінця нашого життя?